Короче, Армагеддон. Таке собі. Валили, короче, всім. Калібри всякі. Поэтому, відповідно, і роз... знищилося нахер. Така козацтво війна нижче. Зараз іде. Що тут навіть вісімдесят другий міномет спокійно достає, поэтому каби, фаби, сто п'ятдесят друга артилерія робить ці речі. Ці речі дуже негарні. Що? Ну, це те, що було будинками. У нас тут нема нічого. От слова зовсім. Короче, козацтво. Поки будемо воювати двадцятьма відсотками нації, то таке в нас і буде. Тут село до підарів може пару кілометрів. І села майже немає, таких сел тисячі. Поэтому я не буду багато сьогодні говорити, не хочу. Будуть скоро вибори. Нарешті давайте змінимо ситуацію із озброєнням власного виробництва, із міжнародною дипломатією, міжнародною допомогою. Приберемо шахраїв, саботажників, дезертирів і ворів від влади. Тоді у нас буде інша ситуація. Це, бачите, будинок культури був, його нема. Передня стінка осталась. Це був магазин, тут люди ходили. Всього цього нема. Короче, ситуація насправді така. Не, не айсь. Або ж було прекрасне село. Короче, думайте, бо буде біда. Думать, коли ви не будете, буде отаке у ваших селах. Бачите, це ж магазин був. Це, кстати, недавно був приход, він ще відносно цілий був.
Да?
Угу. Це недавно розвалило. Та що ж воно ж постійно смалять.
Козацтво. Маємо до влади привести українців-патріотів, бо по-іншому буде біда. На відкриту не виходь поки. Ну а так, сили і підрозділи виконують задачі навіть в тих умовах і з тим забезпеченням, в яким нас поставили псевдополітики, яких мудрий нарід привів до влади. І слава Богу, що фронт ще там, де він є. Бо отаке не виключено. Не будете думати головою, буде у вас в селах. Так що, поки є ще кому воювати, потрібно достойне забезпечення і силами, і засобами. І бусифікацію треба припинити. Треба бути мобілізація, як прописано в законі. Правоохоронна система, судова, держслужбовці, заброніровані спецобліки, а потім уже цивільне населення. І не підміняйте поняття. Так всіх обняв, це буде Україна, слава нації.